Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 15 хвилин тому під час церемонії нагородження ГУР пролунали вибухи в Києві в районі мосту Потону. Тривають саперні роботи, як стало відомо згодом розмінувальні роботи. Проте вибух був такий, ніби вдарили ракетою, пишуть телеграм-канали. Але за перехопленнями окупантів вони готують масований удар по Україні. Тому, будь ласка, реагуйте на всі повітряні тривоги та бережіть себе. Експерти сходяться в думці, що може бути нанесений удар по дніпровських мостах, в тому числі по київському мосту Патона, якщо всі 40 бомбардувальників здійснять постріли разом із Чорноморським флотом, в небі може бути до 230 ракет, що дуже сильно перенасичить нашу систему ППО, а ще дрони та балістика. Паралельно з цим Росія готовить масовану атаку з території Білорусі за участі балістики та дронів. Експерти зазначають, окупанти планують обстріли, але вони не будуть такими глобальними, як зараз, проте вони все одно будуть сильними. Бачу, що обстрілюватимуть південь, небезпека є і для центра – Київ, Чернігів, Суми, Вінниця. Ці міста у вересні-жовтні, на жаль, найактивніше можуть отримувати від Росії, пише Гордєєв. Але наразі Росія повторює сценарій, за яким діяла торік. Можуть бути обстріли у ті дні, у які були в 2022 році. Але сподіваюся, що скоро вони зрозуміють, що у цьому немає сенсу і почнуть тікати з нашої країни. Перша половина червня буде у боях, найактивніші бої починаються вже зараз. Вони тільки збільшуватимуться, саме зараз варто бути дуже обережними. Друга половина місяця також не буде легкою, але не варто нічого боятись. Росіяни сходитимуть з глузду після нашого контрнаступу. Путін хоче знову і знову налякати українців. Він бажає, аби ми здалися, однак цього не буде, тому він продовжить бомбити наші міста. Проте варто розуміти, що сили ППО настільки правильно енергетично сформовано, що все буде добре. В той же час військові експерти зазначають, я думаю, що якщо буде наземна атака з боку Білорусі, то цього разу Київ відповість із застосуванням військової сили. Якщо це буде спільна російсько-білоруська атака, то ймовірно Україна розглядатиме можливість удару і по білоруських цілях. Але я думаю, тепер цілком зрозуміло, що якщо буде наступний наступ наземних сил з білоруської території, то Україна відповість ударами принаймні по російських цілях у Білорусі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.